Що є в нашій області людина, яка несе персональну відповідальність за бездіяльність, яку чинить влада в нашій області. Відсутність бюджету, відсутність прийнятої програми соціально-економічного розвитку, багато інших питань. Це є персональна відповідальність голови адміністрації, який вже більше 2 років тероризує своєю діяльністю мешканців нашого патріотичного краю. І ми розуміємо, що ми не маємо права терпіти, тому що це є наша земля, ми є українці і на своїй землі ми маємо відстоювати свої права. І в цій ситуації ми будемо до останнього боротися за те, щоб на території області дотримувалася Конституція, дотримувалася законодавство України. І ніхто не має права порушувати права громадян і права українців. Більше 2 років голова адміністрації переховувався від депутатів обласної ради, не приходячи на сесії, не звітуючи про свою роботу, не доповідаючи про те, чим він займається. Через це і не приймалося багато рішень. Він і продовжує далі перераховуватися. І сьогодні є колегія адміністрації, сьогодні є радник президента, і ми хочемо на цьому засіданні, де будуть присутні голови районних рад, голови районних адміністрацій, вся представницька виконавча гілки влади в області, довести цю позицію громадян до голови адміністрації, до тої влади, яка тут збереться. Хочу наголосити на тому, що наша акція є законна, вона оформлена відповідно до чинного законодавства. Відповідно до чинного законодавства депутати місцевих рад і депутати Верховної Ради приймають участь в засіданні місцевих органів виконавчої влади та місцевого самоврядування. І депутати наділені правами бути присутніми на всіх відповідних засіданнях. Крім того, я звертаюся до працівників правоохоронних органів і нагадую, що міліціянти повинні допомагати депутатам у здійсненні їхніх повноважень, а перешкоджання роботі депутатів карається Кримінальним кодексом 351 статтею перешкоджання діяльності депутатів Верховної Ради та місцевих рад. І просимо забезпечити депутатам місцевих рад зі всієї області, які зараз прибули, можливість здійснювати свої повноваження. Зараз ми йдемо, депутати місцевих рад і Верховної Ради, на колегію адміністрації, щоб донести вимоги пікетуючих, донести вимоги усіх громадян краю стосовно того безчинства, яке зараз чиниться в області. Слава Україні! Слава нації!